Третє народне віче день гідності у центрі столиці сотні тисяч людей зібралися з підтримкою повернути Україну до євроінтеграційного курсу та висловити протест проти політики уряду і проросійського напрямку Януковича. Хочу зміни влади. через це я сюди прийшла для моїх дітей? І для онуків. звичайні вимоги, щоб е, мої діти, мої онуки, жили добре щоб вони могли працювати, заробляти гроші. Мені хочеться, щоб змінився президент. Мені хочеться змінилась влада, щоб якась була справедливість, система. система. Оце все на сцені активісти, громадські діячі, представники духовенства, церков усіх конфесій, опозиційні депутати закликають владу від імені українського народу припинити політичні репресії, звільнити політичних в'язнів. Головне, лідер опозиції Юлі Тимошенко скандують. Депутат Борис Тарасюк зачутує резолюцію, в якій попередження Януковичу від усієї української громади. Майдан рішуче застерігає Януковича від спроб повернути нас у минуле, і категорично забороняє йому підписувати угоду про приєднання України до митного союзу. Якщо угода буде підписана, він може залишатись в Москві, а в Київ не повертатися. Ми його тут тепло зустрінемо. Якщо буде підписана угода про продаж України, зі сцени до українців звертаються американські сенатори: республіканець Джон Маккейн та демократ Кріс Мерфі. Протест та прагнення українців цілком підтримують. майбутнє України в Європейському Союзі США підтримують цей вибір кожного українця. Шлях же змін лежить через мирний протест, і люди тут на майдані так і дії. Вони готові змінити владу мирними протестами». «Україна зробить європу кращою, а європа зробить Україну кращою. Україні місце в об'єднаній Європі. Ми підтримуємо ці прагнення. Опозиційні лідери на мітингу заявляють, відсторонення голови КМДА Олександра Попова і заступника голови РНБО Володимира Сівковича недостатньо. Це є чиновники високого рівня, але це не ті, які давали наказ. І це не ті, які також мають бути покарані, які безпосередньо били людей. Тому відставка уряду це наше гасло. На додачу зі сцени опозиціонери звертаються до українців пильнувати виборчий процес на п'яти виборчих округах, де обирають депутатів до парламенту. кажуть ці голоси. Ще знадобляться забезпечити чесність і прозорість виборів. Ми повинні провести ці вибори, і в Україні повинно з'явитись додатково п'ять справжніх народних депутатів України, які будуть відстоювати інтереси цього майдану і які проголосують за відставку цього ганебного уряду. По завершенню народного віча опозиціонери закликають українців не бути байдужими і провести такий собі контрольний пікет силових відомств. І сьогодні, друзі, ми проведемо попереджувальні пікети Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ. Нема заперечень. Не всі там мало місця. Невеличку колону побудуємо десь 20-30 тисяч. 15 грудня. Ірина Фомицька, Андрій Пішта, Станіслав Фремов, АНТВ.